Дуже багато реєстрацій шлюбів. Страшно і холодно. Це смерті. Це державна реєстрація смерті.
Станом на сьогодні я працюю на посаді головного спеціаліста Центрального відділу ДРАЦС Управління державної реєстрації. 15 років свого життя присвятила роботі в органах юстиції. 2022 рік став рекордним. Було зареєстровано 17 808 шлюбів відділами ДРАЦС Сумської області. А зараз я хочу вас запросити до урочистої зали.
Що в цьому залі у нас з початку повномасштабного вторгнення здійснювалася державна реєстрація шлюбів. Тут ми зустрічали наших молодят, дарували їм щастя, радість та мрії. Я дізналася про початок війни рано вранці від телефонного дзвінка близької мені людини. Потім вибухи за вікном. В нашій робочій групі прийшло смс-повідомлення, що, дівчата, почалася війна і на роботу ніхто поки що не йде. Люди почали виїжджати з міста, утворювалися великі колони автомобілів, так як вже було відомо, що на околицях міста окупанти на важкій техніці під'їжджають до нас все ближче і ближче. Я з своєю сім'єю вирішила залишитись в місті. Потім десь через годину прийшло ще одне смс-повідомлення із питанням, хто може вийти на роботу. А мені в цей момент так хотілося чимось допомогти людям, тому що я розуміла, що хлопці біжать на фронт захищати наше місто. І я думаю, що завдяки своїй роботі я теж можу допомогти людям, тому що я розуміла, що почалась війна. А війна – це втрати, це смерті, це державна реєстрація смерті. Важко морально, страшно і холодно. Ночувала в підвалі, потім заводила будильник, бігла на роботу. За вікном лунали вибухи, і ми намагалися якнайшвидше відпустити і надати послуги нашим громадянам. Одного разу в приватний сектор прилетіла балістична ракета. Вона зруйнувала весь будинок, в якому загинула ціла сім'я. Це тато, мама та троє їхніх діточок. Документи цих людей приносили нам на реєстрацію смерті. Це було дуже боляче. Нестерпна біль.
На роботі дуже складно психологічно із-за вибухів за вікном, постійних прильотів шахедів, а ще дуже емоційно і тяжко, тому що історія кожного громадянина проходить через нас, через себе її пропускаєш особисто. Тому триматися і ще раз триматися.